Привіт-привіт, мої любі овни! Мене звати Olia Svidnitska і я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на липень 2025 року. Сподіваюся на ваш лайк, підписку, коментар. І уже дуже-дуже цікаво, що ж вам принесе цей липень. Розпочнемо ми з колоди Таро традиції. Овни, загадуйте себе, вмощуйтеся зручніше і давайте подивимось, що ж вам цей місяць принесе. Овни, для вас король кубків – це у нас взаємодія з чоловіком, може бути рак, може бути риби, може бути скорпіон, за знаком зодіаку або асцендентом, але не обов'язково прив'язуватися саме до знаку зодіаку, тому що це може реалізуватися як людина, до якої у вас є якісь почуття, або яка має справу з емоціями. Це може бути людина, до кого ви ці почуття плекаєте, або ж він може мати почуття до вас. Це така емоційно налаштована людина. Це може бути, до речі, лікар, але якщо лікар, то такий, знаєте, може бути терапевт, психотерапевт, психолог, може бути таролог, до речі, це може бути бармен, людина може мати справу з кухнею, також це може бути повар, може бути кондитер, хтось вам щось смачненьке приготує, або ж ви з кимось будете готувати щось смачненьке. Ну, подивимось. Так, що ще вам принесе овни? Що ще вам принесе цей липень? Трійка жезлів, овни, ви тут вирушаєте у якусь дорогу. Місяць дуже сприятливий для планування, для того, щоб чітко планувати якісь подорожі. Намагайтеся це робити на початку місяця, якщо це планування, тому що особливо до 10 липня у нас ще зростаючий місяць, зростаюча фаза місяця, що сприятливо для того, щоб формувати наміри, щоб планувати, щоб ставити якісь цілі. Так, у нас було нещодавно новолуння, новолуння було в Раці разом з Юпітером, тому плануйте, ви вже бачите, дивитеся сміливо у майбутнє. Ви овни і самі такі сміливі, але це карта планів, планування. Якщо ви плануєте якісь подорожі, якщо хочете, наприклад, купити квитки, краще також це робити на початку місяця, тому що вже в середині липня у нас з вами чекає ретроградний Меркурій. Ви, до речі, тут можете очікувати якісь товари, бачите тут кораблі. Можливо, ви очікуєте, що хтось або щось до вас приїздить. Дуже часто це якісь контракти про поставки. Наприклад, ви там щось вам поставляють, можливо, ви будете з цим подальшим робити бізнес якийсь.
Так. Комусь можуть, наприклад, парфуми, до речі, приходити, або якісь товари харчування, тому що тут з королем кубків, або якийсь посуд, до речі, також може приходити. Так, що ще принесе овнам? Овни для вас це двійка пентаклів, прекрасна карта, це поєднання якихось двох ресурсних справ одночасно, овни. До речі, це може бути отримання доходів з двох різних джерел. Наприклад, ви з основної своєї роботи отримуєте дохід і також отримуєте ще з якогось додаткового джерела тут дохід, овни. Це прекрасна карта, дає можливість поєднувати. Працювати одночасно над двома проектами, наприклад, працювати одночасно з двома замовниками. Ви тут балансуєте. Можете, наприклад, працювати трішки на одному офісі, трошки на іншому офісі. Можливо, ви плануєте, як розширятися, знаєте, як відкривати десь якусь ще франшизу або що, або десь паралельно мати ще якийсь додатковий вид доходу, або займатися торгівлею. Можливо, хтось буде займатися також обмін валют, до речі, також іде по цій карті. Можете обмінювати там гривні на долари, долари на гривні, на євро і робити якісь такі фінансові махінації. Ну що ж, а у нас з вами наступна колода, овни. Це у нас сили природи. І я тут на природі, тому колода буде діяти з подвійною силою. Якщо вам подобається робити розклад в такій атмосфері, пишіть мені обов'язково коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, відправляйте ці відео друзям. Наприклад, можете відправити їм прогноз для їхнього знаку зодіаку. Мені це буде надзвичайно приємно, овни. А ми подивимося, що ще принесе вам цей липень карта для овнів. Королева Пентаклі – це взаємодія з дівчиною, жінкою, може бути телець, може бути діва, може бути козиріг. Жінка така земна, вона творча, вона ресурсна, вона може створювати щось дійсно, от фарбувати, працювати десь на ландшафті, працювати в саду. Також вона може працювати з фінансами, ресурсами. Це така жінка, яка і хороша господиня, вона знає, чого вона хоче, вона отримує фінанси і вона вам може також дати якусь гарну фінансову пораду. Або ж ви можете тут бути цією жінкою ресурсною і самі створювати свої фінанси, самі створювати своє багатство, свій достаток. Так. Можете виконувати якусь роботу по дому або ділянка, садиба, якісь квітники.
Також там паркан підфарбовувати, це також все буває по королеві Пентаклі. Так, що ще принесе овнам цей липень? Лицар кубків, і це якась романтична пригода, коли захочеться творчого романтичного наповнення. Аж вітерець повіяв, сподіваюся, мене чути. Це я тестую, як буде на дворі працювати камера і мікрофон. Це може бути романтична пригода, може бути роман, романтична поїздка, може бути побачення, але не очікуйте такої конкретики і ясності. Буде весело, буде флірт, але це швидше гра, ніж серйозні стосунки. Якщо ви тут більше по пентаклієвій стороні своїй, ви розраховуєте так, на більш серйозні якісь наміри, наприклад, і тут уже, тут, до речі, і король кубків вам випадав, і лицар кубків. Може бути дійсно чоловік, який до вас проявляється, який до вас має почуття, або ви до нього маєте почуття. Але ось цей він такий більш несерйозний. Це може бути побачення, це може бути якась активність, це може бути виїзд за місто, це може бути похід в кіно, в ресторан, приємне часопроводження. Але це такий, знаєте, спокусник. Але хто хоче спокуситися, овни, чому б і ні. Так. Можна, до речі, подивитися якийсь романтичний фільм, романтичну комедію якусь, навіть самі собі влаштувати якийсь там вечір біля річки чи біля моря. Так, що ще? За містом навіть просто. Лицар мечів, а тут у нас конфлікти. Щось мені здається, що тут точно можуть бути якісь протилежні думки у вас з кимось. І може, до речі, бути така ситуація по лицарю мечів, де ви відстоюєте свої кордони, ви відстоюєте свої права. Може вам попадатися партнер чи партнери, наприклад, дещо різкі, можливо, які <laughs> вас на свої несерйозні наміри спокушають, а ви тут можете тримати оборону, або ж можете зіткнутися навіть з якимись такими претензіями, коли вам хтось каже, а чому ти така холодна до мене, а чому ти не хочеш дати мені, наприклад, ще один шанс. Або ж це може взагалі бути окрема ситуація, де ви можете з кимось вступити в спір, можете вступити в конфлікт. Можуть тут дійсно розвиватися якось дуже швидко ситуації, йти одна за одною. Можливо, доведеться кудись швидко їхати, кудись швидко пересуватися, швидко приймати рішення. Це може бути дійсно дорога, але тоді вам потрібно буде і тут встигнути, і тут встигнути, десь пересісти, бігти з одного потяга на інший потяг, з одного потяга там на літак, в аеропорт, наприклад, по цій карті. Якщо ви хочете уникнути конфліктів по цій карті, ви можете бути попередженою і використовувати цю карту як застереження, і тоді вам потрібно оперувати фактами. Якщо навіть хтось вас намагається вивести на конфлікт, ви оперуєте фактами, ви кажете, наприклад, мені це не підходить, або я бачу цю ситуацію по-іншому.
Ось такий у вас цікавий місяць. А у нас з вами ще є сьогодні оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми з вами подивимося, яка практика догляду за фізичним та ментальним здоров'ям цього місяця для овнів буде сприятливою. Овни, для вас це Flow like water. Дуже багато карт, пов'язаних з водою. Можливо, дійсно хтось побуде на морі, або біля річки хоча б, біля озера, десь біля якоїсь водойми. Якщо ні, то це довіритися потоку, довіритися течії, плисти за течією і дозволити собі чути себе і рухатися в гармонії з собою. Овни, ну ви це вмієте. Я вам бажаю чудового місяця. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Підписуйтесь на канал і побачимось у нових розкладах. Па-па!